Рад вітати всіх на нашому каналі My Life. Сьогодні ми запускаємо новий проєкт. Взяли дві нові партії бройлерів з інтервалом 2 тижні. Хочемо спостерігати за розвитком та приростом маси ваги двох партій бройлерів при однакових умовах утримування. Тому я гадаю, що це буде дуже цікаво, як вони будуть розвиватися, як вони будуть ці дві партії набирати вагу порівняння між собою та й попередніми партіями. Вот. Да, ми казали, що вже на зиму не будемо брати бройлерів, так як у мене курник трошки не готовий до цього, як ви бачили з попередніх відео, що коли ми переселили бройлерів з котельні до гаражу, то там у нас була проблема з волочністю, як ми з нею боролися. Ну, обміркували все і прийшли к висновку, що вже кінець лютого, а там далі вже буде март, тобто буде весна, буде тепліти, тому є сенс ризикнути і спробувати добитися гарних результатів з цих двох партій. Тому, кому цікаво, ставте лайки, залишайте свої коменти, підписуйтесь на наш канал і далі ми будемо спостерігати разом за зростанням наших бройлерів. Ну, давайте приступимо та будемо дивитися, що у нас виходить. Так, друзі, рад вітати. Сьогодні у нас 7 лютого 25 року. Приїхала наша партія цеплят, бройлерів Рос 308. Зараз треба їм зробити пропоєчку, чим ми і займемось. Отака у нас ветеринарна аптечка на 50 голів. Зараз, згідно нашої інструкції, ми їм дамо з першої доби глюкоза, пів пакетика, аскорбинка 3 грами і антибіотик енфлоксацин на літр води. Зараз ми швиденько замішаємо, бо тільки приїхали, голодні, пити хотять. Це що, байкокс? Це не то. Так, аскорбінова кислота є. Енфролокс є. Зараз ми все змішаємо та й дамо на літрову банку. Воду беремо кип'ячену, бутліровану. Трішечки воду підігріли. Так, це є. Аскорбінка скільки? 3 грами, да? Це повну пачечку. Олексій, принеси ложку.
Так, аскорбинова кислота. І 50 грам півпакетика глюкози. Ну, як вирядують.
Може, ваги принести?
Так, давай краще, мабуть, на ваги. Ось. Так, зараз 50 грамів насипемо.
Сип. Там 19 і сколько? 34, не спіши. 41, 43. Ще трошки.
50 грамів.
Досить.
А та глюкоза вже буде на завтра. Зараз ми ретельно вимішаємо та й дамо їм. Дамо солоденька вода, тобто глюкоза, знімає стресу курчат. Так, все, пропоєчку зробили. Зараз дамо. Йдемо. Так, а ну-ка, друзі, щоб не розчавить яку. О! Отак їх зовемо. Що ти тут? Що таке, малий? Ага, добре, все. Так, ну годівниця я не знаю, мабуть, те, що ми підготували, велика на даний час. Глянь, вже лізе на банку. Так. От. Ну вибачте, красне світло ми поки прибирати не будемо, тому що їм треба зігріватися.
Це мені щось не нравиться.
От.
Оце
Та він заморений.
мені щось.
Так. Ну, зараз ще поставимо годівницю, нехай поїдять.
Він самий малий оцей, що, кажеш, заморений.
Ну, на ваги кинь та й побачимо.
А ну йди сюди.
Ну, покажи. Ну, яке мале.
Щось він.
Це на сьогодні на нульову добу 45 десь грамів мають бути.
Щось він такий тихий.
45-50. Скільки?
41.
41.
Кажу ж, малий якийсь.
Ну, нічого.
Тихий такий.
Нічого. Так.
Іди сюди,
Все, зараз ще годівницю поставимо, та нехай тут адаптуються, звикають.
ти попий.
Не знаю, може, треба було дві поїлочки, чи хватить однієї.
Попий. Та одну хватить. Не клюй, ти глянь, вже клюється. Починається. Попий. Ну.
Так.
Пий. Дивись, водичка. Давай. О, молодець. Глянь, п'є.
Нехай п'є. Так, друзі, ну що ж, зробив я їм такий вольєр, накрив оргстеклом, туди інфрачервону лампу та й штучну маму. Все їм комфортно, вони розсередились по всьому вольєру, бігають собі. Нагадую, сьогодні нульова доба. Вот. По температурі, отут у нас щуп. По температурі, як бачимо, 25% вологості, 35 градусів в брудері, скажімо так, і 24,6 у приміщенні. Ну, як бачимо, по цеплятам їм комфортно. От, там тепленько. От. Пропоєчку сьогодні зробив, зараз налив чистенької водички і комбікорм предстартовий. От. Поки що трикальцій не додавав, буду додавати завтрашньої доби. Так, зараз ми зробимо, як зазвичай, контрольний перевіз всієї групи, а потім ми покажемо, яку вони мають вагу на нульову добу.
Так, ну що ж, друзі, <clears throat> переважили ми, як я і казав, наших бройлерів. Сразу покажу вам 35 голів у нас. Так, сьогодні у нас 7 лютого 25 року, нульова доба, 42 грами на нульову добу. Дивимось по вазі. І здивували, що ось у нас є вже 72 грама на нульову добу. Ну, в середньому 55-60 грамів. Вот. Ну і саме маленьке 47, але ж це все одно вище за таблицю. Ну і зразу же ж покажу, що помітили вже ми тут наших претендентів. Головка, спинка, ліве крило, праве крило, хвостик. От, рандомно, ну як рандомно взяли самого великого, помітили, самого малого помітили і рандомно трьох взяли і помітили також. От. Ось воно тут інфрачервона лампа. Ось уже спинка, оце велетень, <laughs> скажімо так. Воно хвостичок. Ну і так далі. От. Отакий у нас на сьогодні вийшов день. Нульова доба. Отак от. Пропоїли, погодували, зробили перевіз. Тепер будемо спостерігати за... А, до речі, ще хотів сказати, що вирішив для себе зробити, розписати, з якою інтенсивності вони будуть набирати привіси. Тобто буду записувати кожну добу, скільки вони набрали. Не знаю, є в цьому якийсь сенс чи немає, але мені цікаво. Отак от. Тому давайте спостерігати, що буде далі, що завтра нам день принесе. Завтра також у нас пропойчики, але теж завтра покажемо. Так, ну що ж, друзі, сьогодні у нас 9 лютого, перша доба нашої малечі. Зараз ми хотімо переважити нашу контрольну групу та подивитися на прирісти за цю добу. Сразу ж нагадаю, що сьогодні ми пропили антибіотик з глюкозкою і дали комбікорм предстартовий з трикальцієм фосфатом. Ну, давайте тепер важити. Так, ось головка зразу. Беремо.
85.
Та
Так, зараз хвилиночку запишу відразу. 85. Далі, хто там?
На, ліве. Крило ліве.
Ліве крило. 67. Так. Зараз запишемо. Так, далі. Щось треба знову шукати цю малечу. Так, праве крило, хвостик, да?
Угу.
Хто там ще?
Спина.
На спинка. Це свинка був, да, саме великий? Ну, так, треба, мабуть, прибрати трошки цю фанеру. Ой, це оргстекло. Так, оце якесь.
Ну все, на кормушці сидить хвост.
Ну, праве крило. 72. Так, давай заберу. Так, хто де? Де ти казала хтось? А ось ось. Хвостик. 81.
Та 80.
80. Надурив нас. Так, і спинка. Начебто так вчора його файно помітила, але сьогодні за штучною мама, ні. То не він.
Хм.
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 Не зрозуміло.
Угу.
Ну, його ніде там не причавили, ні?
Та ні.
А де б ми його причавили? Де він там не мог застряти?
Де він там застряв?
Втікти не мог?
Куди?
Може, пацюк? Та немає, начебто.
Який пацюк? Нема пацюків.
Так. Щось у нас тут незрозуміла ситуація. Було 5 мічених, зараз 4. Щось п'ятого не можемо знайти. Що ж таке? Не має бути, щоб зеленка за добу стерлась.
А оце що? Ні?
Чекай.
Що тікає? Ну подивись.
Де він?
Ага.
Бешкетник.
Щось вообще 51. А скільки був?
Угу.
47, щось мало.
Геть мало, да, щось воно. Він якийсь, бачиш, слабенький був. Так.
Може його перемітить?
М? Зараз.
Ну, що зараз?
13,
Ти поки зараз він і втіче, опять не знайдеш. Отак, іди сюди.
4,
Не-не-не, не кричи, тихо.
9, 11, 16. Так, зараз я візьму, де зеленка.
На, подержи. Сейчас принесу.
Так, ну що ж, друзі, давайте подивимось нашу таблицю. Що у нас по приросту. Головка у нас 13 грамів приріст, спинка 4, ліве крильце 9, праве 11 і хвостик 16. Сьогодні орієнтована доба 52 грами. Ну, спинка вже не дотягує. І це не дуже добрий дзвоночок для нас. Ну, будемо спостерігати далі, побачимо, що там буде. Так, ну що ж, друзі, сьогодні у нас друга повна доба нашим курчам. Так, що можу сказати? На сьогоднішній день зробили наступну пропоєчку, антибіотик. Вот. Комбікорм так і залишається предстартовий з додаванням трикальцію фосфату. На сьогодні вже замінили підстилку, прибрали тут. Додали ми кліносан, дезінфекцію. Ну і, звісно, свіженьку дерев'яну стружку. По привісам мало чого гарного. Покажи. От. Зараз ми подивимось нашу таблицю. Сьогодні у нас друга доба. Рекомендована вага на другу добу 60 грамів. Що ми маємо? 96, 11 грамів приріст, хоча в цей час за добу має бути десь 15-20 грамів за добу. 60 грамів, 75, 83, 93. Тобто вони, як то сказати, Ідуть з відривом від таблиці, але якщо порівняти з попередньою партією, то все ж таки вага у них замала. Тому подивимося, як воно далі піде, і на що звернули увагу, що оце отак от цілий день лежать, якби мало ворухаються, мало їдять. Ну, тобто я міркую, що це основна причина, чому вони погано набирають, бо мало ворухаються, в чому справа, невідомо.
Зараз ми прибрали оргскло, прибрали штучну маму. Будемо дивитися, як вони будуть себе поводити далі. Чи будуть вони їсти, будуть вони активні, чи будуть лежати. Якщо будуть лежати, то треба буде виявити причину, чому так.
Ну так, да, тому що ми гадаємо, що може ще їм було трішечки жаркувато, скажімо так, спекотно, да.
Спекотно, душно.
Ну, знову таки, температура тут не перевищувала 32 градусів у них в брудері. Тому не знаю, рекомендовано там взагалі до 35 градусів. Ну, ми бачимо по цеплятам, що щось їм не дуже комфортно.
Зараз у них температура 29,5, але ми не бачимо, щоб їм було холодно. Було би холодно, вони б всі б збились під червоною лампою, ну і не бігали по всьому брудеру.
Да. Ні, тут основний показник, якщо було б холодно, вони б зараз дуже би щебетали би, кричали би громко, голосно б цвірінькали.
Кричали би так.
А так вони спокійнесенько собі лежать. Ну, подивимось, як воно далі піде. Все це покажемо на камеру. Ну, зараз, звісно, ми трошки схвильовані, тому що прирісти, ну, не такі є з чим порівнювати, тому не такі, як хотілося б.